Якщо Гаваї коштують 165 тисяч доларів на рік, як ви можете дозволити собі жити там? Гаваї – мрія чи реальність? Як дозволити собі життя в раю? Гаваї саме слово викликає уяві фотографії снігових пляжів, блакитного океану та завжди теплого сонця. Мрія про життя на райських островах, мабуть, відвідує кожного з нас. Але за цією ідилічною картиною стоїть сувора реальність: життя на Гаваях дорого. Дуже дорого. Нещодавно я все частіше бачу питання про те, як ви можете дозволити собі переїхати на Гаваї, особливо враховуючи зростаючі витрати на життя. І хоча стаття про GoBackGrasses впливає на основні моменти, я хочу переглянути цю тему глибше, поділитися своїм досвідом та дати більш практичні поради на основі реальних спостережень. Райська ціна. Скільки коштує життя на Гаваях? Давайте негайно позначимо цифри. За даними дослідження, для однієї людини вартість життя на Гаваях може досягати 124 тисячі доларів на рік, а для сім'ї з чотирьох понад 290 тисяч. І це лише основні витрати. Ця сума не включає розваги, подорожі та інші витрати, які, ми будемо чесними, тягне за собою життя на Гаваях. Яка форма цієї астрономічної кількості? Житло – найбільший предмет витрат. Оренда квартири в Гонолулу може легко коштувати 3200 доларів, а придбання будинку – сотні тисяч. Транспорт, автомобіль на Гаваях – це не просто засіб перевезення, це розкіш. Страхування, бензин, технічне обслуговування – все це кишені. Їжа, все, що імпортується, набагато дорожче, ніж на материку. Навіть прості продукти можуть коштувати кілька разів дорожче. Розваги. Туристична орієнтація островів означає, що розваги та відпочинок дорогі. Як дозволити собі життя на Гаваях, стратегії виживання. Незважаючи на високу вартість життя, мрію переїхати на Гаваї не слід відкладати в довгу коробку. Існує ряд стратегій, які допоможуть вам адаптуватися до місцевих умов та зменшити витрати. 1. Житло – головний дзвінок. Виходячи з популярних туристичних зон, не зависайте на Гонолулу та Мауї. Розглянемо більш віддалені райони, де вартість житла значно нижча. Злом житла, купівля дуплексу або в будинку ЗДУ, аксесуарне житлове одиниця – це чудовий спосіб компенсувати іпотеку шляхом лізингу. Завершене житло, оренда кімнати чи квартири з сусідами – це найпростіший спосіб зменшити витрати на житло. Суборенд. Якщо ви орендуєте квартиру, спробуйте звузити її протягом певного періоду, наприклад, на літо. Розглянемо придбання нерухомості на аукціоні. Іноді ви можете знайти вигідні пропозиції на аукціонах, але будьте готові до конкуренції.
2. Транспорт, альтернативні рішення. Позбавтеся від машини, якщо можливо, працюйте віддалено або вибирайте роботу поруч із будинком, щоб ви могли піти пішки, велосипедів або громадського транспорту. Поділитися машиною, якщо вам потрібен автомобіль, спробуйте знайти колег, мандрівників або скористатися послугами обміну автомобілями. Купити вживаний автомобіль, не купуйте новий автомобіль на Гаваях, краще шукати використаний варіант у хорошому стані. Використовуйте громадський транспорт. На Гаваях існує розвинена система громадського транспорту, яка може бути дешевшою, ніж володіти автомобілем. 3. Їжа, місцеві продукти та приготування їжі. Купуйте місцеві товари, ринки сільського господарства – це чудовий спосіб придбати свіжі фрукти, овочі та морепродукти за нижчими цінами. Підготуйтеся вдома, їжа на Гаваях ресторанів дорога, тому спробуйте готувати вдома. Вирощуйте власні продукти, якщо у вас є можливість, посадіть невеликий сад і вирощуйте власні фрукти, овочі та траву. Купити оптом, купуйте продукцію оптом, щоб заощадити гроші. 4. Розваги, безкоштовні варіанти. Насолоджуйтесь природою, Гаваї – рай для любителів природи. Безкоштовна розвага включає серфінг, піші прогулянки, плавання, читання на пляжі та моніторинг заходу. Брати участь у місцевих заходах, безкоштовні концерти, фестивалі та інші заходи часто проводяться на Гаваях. Вивчіть місцеву культуру, відвідайте музеї, галереї та історичні місця. Займатися спортом, безкоштовні спортивні майданчики та парки дозволяють спорт у свіжому повітрі. 5. Додатковий дохід, бічний прибуток. Працюйте віддалено, віддалена робота – це чудовий спосіб заробити гроші, не залишаючи Гаваї. Запропонуйте свої послуги, як репетитора, масажиста, путівника чи фотографа. Робити позаштатний, робіть позаштатний як письменник, дизайнер або програміст. Орендуйте свої речі, такі як автомобіль, велосипедне або серфінгове обладнання. Особистий досвід та поради. Кілька років тому я також мріяв про життя на Гаваях. Після довгих думок і ретельного планування я вирішив перейти на цей крок. Звичайно, це було непросто. Мені довелося відмовитися від багатьох знайомих речей і навчитися жити більш економічно. Ось кілька порад на основі мого особистого досвіду. Будьте готові до компромісів, життя на Гаваях не завжди відповідає картині від реклами.
Будьте готові до того, що вам доведеться відмовитися від деяких зручностей. Не бійтеся просити допомоги, місцеві жителі зазвичай дуже доброзичливі і готові допомогти. Не соромтеся звертатися за порадою чи допомогою. Будьте терплячі, адаптація до нової культури та умов життя може зайняти деякий час. Будьте терплячі і не здавайтеся. Насолоджуйтесь щодня, життя на Гаваях – унікальний досвід. Насолоджуйтесь щодня і не забувайте, чому ви тут. Висновок. Життя на Гаваях – це мрія, яка може стати реальністю. Так, це дорого, але при належному плануванні та готовності до компромісів ви можете дозволити собі життя на райських островах. Головне – це бути творчим, економити гроші та насолоджуватися кожним днем. Махало.